Скажи мені, ти можеш піти куди завгодно. В інший таймлайн. Чи в інший всесвіт? Нащо лишатись і рятувати цей? Тому що у цьому моя мама живе. Я не можу знову її втратити. Певний виток, який я постійно проживаю. Різних людей, різні світи, тягне одне до одного наче магнітом. Це ж моє обличчя ти викрав його. Якби потрапив у минуле, були Просто жахливі. Брюсе, Я все виправив. Або ж ти геть усе. Знищиш. Цього не може бути. Я таки знищив все світ. Ми на тебе чекав. Я створив світ без мети людей. Тепер ніхто не захистить нас. Допомогти. О ти так, я Бетмен. Якщо я не зможу все скасувати і не зможу повернутися. Тоді у нас не буде майбутнього. То який план? Бетмене що робити? Спробуємо не сказати. Це не Кларк. Мене звуть Кара. Я, я барі. барі. Що це ти робиш на згадку для наших дітей?